Макіяж рандомною косметикою, ВЕРСІЯ ВІЗАЖИСТИ.
Макіяж рандомної косметики візажисти. Косметику ми підготували як і люксову, так і бюджетну.
Обираємо тональний.
Обираємо тональний.
Надіюсь, що тобі там хватить, це мій. Ні! Ну так потягнулась рука.
Попався, воно ж таки буде?
Піпався. Я взяла Estée Lauder Влади.
Мені випав Physicians Formula Соні.
Я рижа мавпа. Я замазалась вже. Обираємо далі рум'яна.
Вау.
Ну, вибачте, у мене Rare Beauty.
Ну, це судьба. Dior. Dior.
Ми на люксі. Головне, не переборщіть.
Ой, мені дуже подобається вообще.
У мене Hope відтінок, до речі.
Дуже, дуже такі е, милі, вообще дуже такі милий відтіночок.
Обираємо бронзер.
Обираємо бронзер.
Catrice, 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 Catrice.
Catrice.
Ну, піпався.
Сьогодні ми С П Physicians Formula. Вони бюджетні, але дуже класні, мені дуже подобаються.
Ну, ми на класні засоби поки що попадаємо. Ну, по кольору.
У нас, у нас нема на класних засобів.
Ну, да.
<laughs> Обираємо консилер.
Обираємо консилер. Ой. З S M нуль один відтінок. Мені якраз підійде топ.
З S M, до речі, бюджетний, але теж дуже класний. У мене сьогодні Кіко.
Сподіваюсь, він тобі не буде жовтий. Провірка на візажиста.
Без зірку, це, звісно. Дуже дивно.
Угу. Фіксуємо пудрою.
Фіксуємо пудрою. Вау.
Марк Вірлен. Обираємо хайлайтер.
Хайлайтер. Де там? Revolution. До речі, теж бюджет, але
Oh, yeah. Лайк.
лайк.
Ой, манюнька попала.
Така міні.
Hourglass Влади.
Блістіш. Я сьогодні така natural beauty, а Соня сьогодні така.
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.
<laughs> Що далі кидаємо?
Shine bright. Це топ. Я тепер хочу такий, у мене такого нема. Обираємо комбо для брів.
Комбо для брів.
Може попасти щось занадто темне.
Або щось занадто світле. М.
Який та гельчик, який там. У мене олівчик від Prodigy та гель від Zola.
Так. Мгм. І ось мені тут щось. Угу. Чого я хотіла, так. Нам ще одне відео знімати. Що, поїхали. Короче, я думала, буде темніше, але мені подобається. Обираємо кремові тіні.
Обираємо кремові тіні.
Нюдік.
Нюдік.
Сьогодні нюдік.
Ага. Ну теж нюдовий, але чуть-чуть є блискітки тут.
Я думала, щось цікаве, я, під... я їй підставляю тут олівку, підставляла їй тут то білий, то сірий, блін.
Я, кстати, тоже. Я тоже поставляла.
І що?
Ну.
Ну, та які пензлики. Обираємо тіні.
Обираємо тіні.
Тут може бути і люксик в основному, але тут є.
І бюджет. Угу.
Угу.
Угу. Угу.
Окей, let's go. Нет, ну нет. У мене просто мій no name з мого дому.
Боже, а який відтіночок?
Трошечки переборщила. Борщинула.
Рожевий відтіночок виходить. Вау. Я сьогодні така куколка.
Мілашка. Обираємо блискітки на очі.
Обираємо блискітки на очі. Нічого.
Шиглем. Влада поклала такий шиглем, бюджетні блискітки.
Але теж дуже прикольні. <laughs> Ясно. <laughs> Це вау, це, ну, це дуже люкс, це дуже вау.
Попались, блін, попались! Не знаю, як вони наносяться, я зараз як гляну, я там уже просто улетіла в космос. Обираємо олівчик для очей.
Обираємо олівчик для очей.
Ай, тут просто... Це Анхель Про, він дуохром, щось таке. Рожевий олівець!
Блін, я хотіла рожевий, я сьогодні хотіла вже повністю такий рожевий мейкап зробити, але така судьба.
Підготувала себе до стрілочок і тоді рожевим олівцем зробила собі так обширно внизу.
У мене такий жовто-зелений відтіночок виходить, тому я додала чуть-чуть на нижню повіку. Буде такий сяючий макіяж. Обираємо підводку.
Обираємо підводку. Обираємо під коньяк, обираємо під, під вино.
Підводку. Так. У мене сьогодні максимально сяючий макіяж. Угу.
Чорна підводка Top Face.
Ой, буде гарно. Бюджетна, але теж дуже класно. У мене такий дуже цікавий сяючий макіяж виходить. Такий, не знаю, Барбі. <laughs> Ну, мені здається, я схожа на дитину. <laughs> Так.
Чисто украли у мами підводку. Я не знала, як вийти з такої ситуації. У мене був яскравий рожевий, і я думаю, чого б ще додати, якщо в мене чорна підводка. Ну, я вирішила, що шиковать так шиковать. І секундочку, нафарбуємося тушшю.
Такі ми сьогодні.
Красотка.
Красотки. Я почуваюся себе дитиною, яка е, взяла маму косметичку і зробила такий максимально сяючий макіяж. <laughs>
Я в клуб.
Вона звізда. Обираємо олівець для губ.
Обираємо олівець для губ. Міс Клер.
Ну, він прям коричневий, прям теплий, насичений, але гарний.
О, такий класний відтінок.
А у нас схожі, до речі, боділічки.
У тебе темніше, звісно.
Да? Або я ярую нормально. <laughs> Крепко поняла іменно.
Там такий більш світленький.
Обираємо помаду.
Обираємо помаду. Вау, що це у нас таке?
Там прям такий беж-беж, такий пильний.
М.
Вообще, Патрісія Ледо, нуль перший відтінок.
Класний. О, да, такий беж-беж.
Угу. Це прям майже блиск у мене. Але вона дуже гарна. Я фарбуюсь прямо з нею, бо це моя особиста. Обираємо блиск для губ.
Обираємо блиск для губ.
Ну, я не обирала.
М, Мій новенький.
Вау! Спробую лате.
М.
Вау!
Вау. У нас сьогодні lips. Дуже класні.
Але у мене вже і так блистить.
М, як пахне, боже. Це київський тортик, да?
Угу.
Дуже цікавий такий результат. Я щас як піду в А Т Б з таким макіяжем. Ну, пахне. Чекаємо на ваш фідбек.
Чекаємо на ваш фідбек. Дякуємо за перегляд.
Дякуємо за перегляд.
Клас, мілашка.
<laughs>